Вітаю! У даному відео ми детально розглянемо задачу з теми «Другий закон Ньютона». Умова задачі. Маса першого вантажу 1 кг, маса другого 2 кг, маса третього 3 кг. Знайти прискорення системи і сили натягу ниток, якщо коефіцієнт тертя дорівнює 0,25. Крок перший. Запишемо коротку умову задачі. Дано М1 дорівнює 1 кг, М2 дорівнює 2 кг, М3 дорівнює 3 кг, μ дорівнює 0,25. Знайти прискорення та сили натягу ниток F1 та F2. Крок 2. Намалюємо малюнок для кращого розуміння задачі. Намалюємо поверхню, на якій знаходиться вантаж, тіло номер 2. На кутах поверхні розташовані нерухомі блоки. До кінця нитки, яка прикріплена до другого вантажу і перекинута через нерухомий блок, підвішено перший вантаж, тіло номер 1. З протилежної сторони зобразимо другий вантаж, тіло номер 3, що прикріплений таким самим способом. Наступним кроком буде визначення та зображення усіх сил, що діють на дані тіла. На перше тіло діє сила тяжіння, вона направлена вниз, отже малюємо таку ж стрілку. Позначаємо її М1Ж. Сила натягу нитки, що діє на вантаж, напрямлена вгору, її позначаємо F1. Не забуваємо про вектори. На третій вантаж діє сила тяжіння М3Ж, що напрямлена вниз, та сила натягу нитки F2, що напрямлена вгору. На друге тіло діє сила натягу нитки F1, напрямлена ліворуч, сила натягу нитки F2, напрямлена праворуч, та сила тертя FT. Оскільки М3 більше за М1, то другий вантаж рухається праворуч. Отже, сила тертя напрямлена у протилежну сторону – ліворуч. Сила тертя – векторна величина, тому її можемо перенести вище на рівні сили натягу нитки. Проте для того, щоб малюнок виглядав акуратніше, силу тертя не будемо зображати. Спрямуємо три вісі X, Y та Z у напрямі руху системи.
Крок 3. Запишемо рівняння у векторній формі. Це допоможе нам побачити усі сили, які потрібно буде зобразити у проекції рівняння. Рівняння для першого тіла. F1 плюс M1G дорівнює M1A. Для другого тіла F1 плюс F2 плюс μ M2G, формула сили тертя, дорівнює М2А. Для третього тіла F2 плюс М3G дорівнює М3А. Крок четвертий. Запишемо проекції рівняння руху трьох вантажів. Для першого вантажу сила F1 напрямлена у ту ж сторону, що й вісь, тому вона зі знаком плюс. Сила тяжіння М1G у протилежну сторону, тому вона зі знаком мінус. Проекція має такий вигляд. F1 мінус М1G дорівнює М1А. Для другого вантажу сила F1 та сила тертя напрямлені у протилежну сторону, тому вони зі знаком мінус. Сила F2 у ту ж сторону, що й вісь, тому вона зі знаком плюс. Проекція має такий вигляд. F2 мінус F1 мінус μ M2G, формула сили тертя, дорівнює М2А. Для третього вантажу сила тяжіння М3G напрямлена у ту ж сторону, що й вісь, тому вона зі знаком плюс. Сила F2 у протилежну сторону, тому вона зі знаком мінус. Проекція має такий вигляд. М3G мінус F2 дорівнює М3А. Крок 5. Виведемо робоче рівняння, підставимо числові значення та обчислимо результати. Для початку знаходимо суму рівнянь. Сумуємо праву та ліву частини рівнянь. Далі виконуємо прості математичні дії. Віднімаємо однакові сили. Перед знаком дорівнює додаємо та віднімаємо відповідні сили і виносимо за дужки прискорення вільного падіння G. Після знака виносимо за дужки спільне прискорення А. Далі виражаємо прискорення з формули. Отже, А дорівнює G помножити у дужках М3 мінус М1 мінус μ М2 поділити у дужках М1 плюс М2 плюс М3. Ми знайшли робоче рівняння задачі.
Знайдемо одиницю вимірювання прискорення через рівняння. А дорівнює метр поділити на секунду в квадраті помножити на кілограм поділити на кілограм. Обидва кілограми скорочуються. Дорівнює метр поділити на секунду в квадраті. Підставляємо числові значення у рівняння та обчислюємо результат. Прискорення вільного падіння має стале значення 9,8, проте для зручності заокруглимо його до 10. Отже, А дорівнює 2,5 метрів поділити на секунду в квадраті. Тепер можемо знайти силу натягу нитки з проекцій рівняння. Виражаємо F1. Підставляємо числові значення у рівняння та обчислюємо результат. F1 дорівнює 1 помножити на 10 плюс 2,5 дорівнює 12,5 ньютона. Так само з наступною силою натягу нитки. Виражаємо F2. F2 дорівнює 3 помножити на 10 мінус 2,5 дорівнює 22,5 ньютона. Отже, ми знайшли усі невідомі. Записуємо відповідь. Прискорення дорівнює 2,5 метри поділити на секунду в квадраті. Сила натягу нитки F1 дорівнює 12,5 ньютона. Сила натягу нитки F2 дорівнює 22,5 ньютона. Дякую за увагу! Над проєктом працювала Марта Березка, студентка 18-ї А групи відокремленого структурного підрозділу Львівський поліграфічний фаховий коледж Української академії друкарства.